Всім привіт! Ми з вами в Буковелі. І, по-перше, це, мабуть, найбільш нестандартне відео на моєму каналі, тому що тут буде виключно огляд нового аквапарку. А по-друге, це, мабуть, відео, до якого я не готувалася взагалі, тому що про відкриття я дізналася лише вчора, коли ми просто проїжджали повз. І, до речі, на офіційній сторіночці в Інстаграмі інформація про відкриття також з'явилася лише вчора. Тому ми так застрибуємо в перший вагончик і йдемо дивитися, що тут до чого і що є. Фу!
Все починається з святкового відкриття, перерізання стрічки, а далі маленького шоу від аніматорів. До речі, я, як співвласниця дитячої івент-агенції, не могла не відмітити, наскільки красивими були костюми в акторів. Прям вау. А тепер аквапарк. Одразу з входу ти потрапляєш в той самий фантастичний світ з мультфільму «Мавка». Це, до речі, неймовірно красива колаборація, то тут все в казковому стилі, від дизайну до унікального мерчу, якого тут величезний вибір. І, до речі, цю милу кружечку я таки прикупила. Далі вхід. І тут, звісно, починається найцікавіше, бо за два тижні аквапарк встиг отримати багато негативних відгуків і причина, звісно, ціна. Стандартний вхід для дорослого на цілий день дві тисячі двісті гривень, а для діток тисяча п'ятсот п'ятдесят. Це без спа-зони, з нею ще плюс тисяча. Але хочу відмітити, що вхід для діток ростом до ста десяти сантиметрів безкоштовний, плюс діють пільгові знижки, ну і враховуючи, що це Буковель, ціни цілком зрозумілі.
Чесно кажучи, дуже не люблю доплачувати гроші за те, чого можна було уникнути, але рівень підготовки забути майже все. Тому, звісно, халатика я не брала. Ось, але взяла його тут в оренду, по вартості це сто гривень, а рушнички вже, до речі, входять у вартість квиточків.
Одразу після роздягальні потрапляємо до хвильового басейну, в якому періодично вмикаються хвилі. І тут же знаходиться багато зон для відпочинку та зона для найменших діток. Для них можна взяти жилети, і круто, що є такі таблички з важливою інформацією.
Звідси є вихід на вулицю, і тут потрапляєш в теплий басейн з очікувано фантастичними краєвидами. А влітку тут ще працюватиме пул-бар. Далі на черзі найголовніше – це зона гірок.
А знову ж таки повернуся до цих інформаційних табличок. Ми вже прийшли на зону гірок. А їх тут, до речі, шість, три екстремальні, дві середні і одна з легеньким рівнем. А я знову таки про ці кайфові таблички, наскільки вони гарно намальовані. Це раз. По-друге, промальовано, як виглядає кожна гірочка, вся інформація про рівень, все, що потрібно, з яким зростом діток допускають і так далі. Ну, дуже-дуже гарненько.
Окей, якщо бути відвертими, одна з гірок – це ну не те, щоб не екстремальна, а просто дитяча, і на ній я навіть не каталася. Щодо інших, то сподобалася гірка з відкритим виходом на вулицю, і найбільш незвична гірка – це з ві ар-окулярами. А тепер увага, саме спуск в окулярах платний, по вартості це сто гривень. Спускатися можна і без них, але хоча б разочок раджу спробувати. Тут можна обрати, куди відправляєшся – космос, сафарі або політ з драконом. Як на мене, то найбільш ефектним був саме космос.
Ваші враження?
Коротше, сама крутіша там горка, там, де тобі видають віртуальні е, окуляри, і ти спускаєшся, і там ніби все закручується, і такі дуже гарні к- картинки. Є на, е, на нижчому етажі горка, там, де ти е, крутишся, крутишся, і тебе викручує на вулицю, і ти їдеш по вулиці, і потім в басейн. Це прям топчик. І є ще одна, вона дуже екстремальна, але мені вона найбільше сподобалась, того що там, по-перше, дуже велика швидкість, і воно тебе так закручує, закручує. Коротше, я, а, я щаслива. Дуже прикольно.
Клас.
Ще по нюансах аквапарку. Гірки розташовані на чотирьох поверхах, ліфту, звісно, немає, тож бонусом ще невеличке тренування у вигляді підйому по сходах. Тюби, до речі, є біля гірок, але періодично їх розбирають, тож треба нести з собою. Ну, це класика.
А дуже класно, що різноманітні деталі, вони також виконані в стилістиці мавки, ось ці тюби, і вони всі з цим кавусем, ну прям милота, милота. Так.
Щодо черг, нагадую, я була в перший день, тож тут дуже суб'єктивна інформація, яка може відрізнятися. Найдовше я простояла в черзі на ту саму гірку з ві ар приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, а на інших гірках або хвилинка-дві, або черги взагалі не було. В цій зоні є ще один басейн з виходом на вулицю, тут вже більше різних зон з гідромасажем, ніж в попередньому басейні, і, як на мене, він все ж таки трішки тепліший. Можна посидіти, полежати, резинові підстилочки, подушечка, прям, ну, дуже кайф. А тепер переходимо в зону СПА. Нагадую, за ню потрібно доплатити ще тисячу гривень, але, як на мене, воно того варте, бо СПА тут, мабуть, найкраще в Буковелі, ну, принаймні з тих, що я була.
Дуже класно, що дали такий рушничок, легесенький, такий простенький, щоб е, не носити з собою цей велетенський рушник, не мочити його, це прям супер-супер зручно. А, і, до речі, зараз дівчинка розповість, що тут є і чим це все корисно.
Наша інфрачервона сауна, температура від тридцяти до сорока п'яти градусів Цельсія, комфортно прогріває тіло, що інфрачервоне світло виводить токсини з організму та насичує шкіру вуглекислим газом. Будь ласка, тут ви зможете спостерігати наш аромабасейн, який насичений мінералами селену, відомий своїми оздоровчими та лікувальними властивостями, а також в склад води доходять ефірні олії, що гарно впливають на тонус шкіри. Тут ви можете спостерігати наш соляний басейн. Проходьте, можемо подивитися ближче. Взагалі концентрація солі від десяти до дванадцяти відсотків, що повністю передає імітацію природних водойм Мертвого моря. А також вода можете потрогати, взагалі вода йде м'якою та більш щільно-, щільною, що також, е, доп-, допомагає гарну плавучість та утримує тіло на поверхні води. Унікальна тим, що йде трьохвідсоткове розпарювання розчину солі, виприскування. Звичайно, так. Тому що завдяки перебуванню в цій паровій ванні ви відчуваєте легку, е, легкий присмак солі на губах та гортані, що гарно дозволяє інгаляції дихальних шляхів. Хелсі. Тут у нас знаходиться наш хелсі бар, де ви зможете придбати оздоровчі напої, легкі закуски та снеки. Тут у нас знаходиться наш холодний басейн, температура до десяти градусів Цельсія. Ідеально підходить після відвідування гарячих саун, а також оптимальний час перебування від десяти до тридцяти секунд.
Це наша стежка здоров'я, вірно. Взагалі вона винайдена, винайдена лікарем, е, німецьким лікарем Себастьяном Кнейпом, що унікальна своїми контрастними температурами, де ви покроково відчуваєте е, оздоровлення і також відновлення ваших сил. А також тут знаходиться наша найунікальніша кімната, це є снігова кімната, звичайно, снігова кімната е, з повністю оздобленням карпатського лісу.
О, я таке люблю. <laughs> Вай. Сніжок. Ну, бачите, в Карпатах а, снігу немає, то хоч тут є.
Завдяки сучасним технологіям утримується температура до п'ятнадцяти градусів Цельсія.
Там магія мавки.
Взагалі, звичайно, так, як у своєму мультфільмі мавка завжди захищала свій ліс. Тут ми спостерігаємо три душових відділення. Ви можете спостерігати душ вражень, який унікальний своїми світловими та звуковими ефектами, які поєднуються в чотирьох режимах. Там у нас знаходиться наш шотландський душ, унікальний своїми контрастними температурами. А ось тут у нас знаходиться контрастний душ-водоспад, який передає повну імітацію карпатського лісу і водоспаду. Будь ласка. Тут ми спостерігаємо нашу травяну сауну, температура від сорока восьми до сімдесяти п'яти градусів Цельсія, а вологість від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Поєднує в собі прогрівання та ароматерапію завдяки додаванню ароматичних олій. А також у нас є, це не останнє, ще ні.
Остання локація, так? А ще ні, а ще ні.
Це тут знаходяться наші дві відпочинкові кімнаті, сінна кімната та релакс-кімната. В релакс-кімнаті ви можете відпочити від наших басейнів, гарячих саун, а також насолодитися теплим оздоровчим трав'яним напоями. Тут у нас знаходиться наша сінна кімната, унікальна та збагачена е, природніми корисними речовинами, такими як фітоциди, які очищають дихальну систему, а аромат сіна зменшує втому та стрес. Подобається? Тут у нас знаходиться наш хамам, температура сорок п'ять градусів Цельсія, а вологість від дев'яноста до ста відсотків. Це традиційна турецька сауна, оздоблена карпатським стилем.
Приємно пахне.
Оздоровчий такий аромат, це правда. Тут у нас будуть наші масажні кабінети, де будуть надаватися косметологічні, апаратні послуги. Також ми піднімаємося в найвищу гору. Це наша зона, точніше, інфініті зона, де знаходиться басейн «Пісня вітру», а також лісова наша сауна. Пройдемо, будь ласка. <laughs> Це, не можна сказати, наш найвищий басейн, який знаходиться. Будь ласка, можемо вище сюди піднятися та поглянути.
Вміст гостей у нас перебування в ньому може бути до ста сорока осіб. Будь ласка, можемо ще перейти з гарними такими краєвидами та горизонтами. Тут ми спостерігаємо нашу лісову сауну, температура від сімдесяти до ста градусів Цельсія, а вологість від десяти до двадцяти відсотків. Унікальна тим, що оздоблена, е, з обрізної дошки келу, яка походить з північних лісів Фінляндії і передає таке естетичне та комфортне перебування в ній. А повітря йде тепло, теплим та не дуже гарячим. Будь ласка, все, так.
Це все, так, мабуть? Боже, я вам дуже-дуже вдячна.
Дуже дякую.
До речі, якщо ви не купуєте окремий вхід у спа-комплекс, тут є одна баня, яка вже входить у вартість звичайного квиточка, і її можна відвідати безкоштовно. А тепер про їжу. В майбутньому тут буде ресторан італійської кухні, поки що його ще не відкрили, але є кафе з дуже великим вибором готових страв. І тут трішки підзняла для вас ціни, щоб було зрозуміло, плюс-мінус, скільки доведеться потратити. Ну що, на території аквапарку, я так розумію, буде ресторан, здається, італійської кухні, поки що його ще не відкрили, але є таке кафе, переважно з фастфудом, там є сушики, є фастфуд, бургери, сендвічі, ось навіть якісь такі невеличкі комплексні обіди є, десертики. Ну, ціни плюс-мінус переважно зрозуміли. Сушики в мене, здається, наче вийшли двісті тридцять п'ять, нагетси сто тридцять п'ять і камбуча там десь в районі вісімдесят гривень. Ось так. Смачні, в принципі. І, як на мене, то це найкрасивіший аквапарк з дуже круто підібраною тематикою, розписані стіни, руни, величезне каміння і ще багато тематичних деталей в стилі мавки. Це прям захват.
Так сильно кайфую від оцих всіх малюночків, розписаних стін. Вони всі в стилі мавки, все настільки гарне, класне, стильне. Ну, прям художник постарався. Дуже гарно.
Так, він не дешевий, але я не знаю жодної людини, яка ходить в аквапарк щоденно, тож хоча б разочок раджу відвідати. А ви як думаєте? Чекаю ваші думки у коментарях і дякую за перегляд цього відео.